Попри те, що прокуратура області офіційно повідомляє про викриття корупційної схеми, зокрема у питаннях приватизації землі, на черговому засіданні Ужгородської міської ради депутати таки прийняли із десяток земельних питань. Міський голова запевняє, за рекомендацією правоохоронців один із земельних проєктів зняли з розгляду на сьогоднішній сесії.
Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з розгляду. Це адреса Собранецька об'їзна дорога. Це, там, здається, є заправка і є автомийка. Питання розглянуті в постійних комісіях, вони опрацьовані в інших структурних підрозділах міської ради. І я виніс всі ці питання на розгляд сесії, і депутати прийняли рішення підтримати чи не підтримати ті чи інші питання. Вони всі пройшли опрацювання в комісіях, і тому я не бачу підстав їх не розглядати.
Та частина ужгородських депутатів не голосує за земельні рішення. Серед причин не тільки вчорашні обшуки у міській раді, а й відсутність затвердженого генплану міста, інвентаризації та діючий мораторій на виділення землі.
Сьогодні було розглянуто більше десяти питань, але в кожному з питань є свої підпункти, тобто там їх було досить багато. Ми не будемо голосувати за земельні питання до того часу, поки не проведено інвентаризація земельних ділянок в місті Ужгороді, про яку дуже так багато нам говорили на початках роботи каденції даної міської ради. На даний момент цей процес він рухається дуже повільно, можливо, декому це вигідно.
Для того, щоб голосувати, у нас є закон про містобудівну діяльність, він можливий тільки за умови, коли у нас є генеральний план. Зараз дуже класна ситуація. Звичайні люди отримати не можуть, тому що є мораторій, а під атошників реально половина тягнеться питань, ну, які є, в яких є зацікавлені певні там особи. І цю ситуацію ніхто не хоче вирішувати, інвентаризація відкладена знову на невизначений термін. Якщо вдасться з допомогою там, чи ес бе у, чи інших правоохоронних органів це зупинити, то це прекрасно.
Про ситуацію із виділенням землі учасникам АТО та розробленням детального плану території прозвітував головний архітектор міста.
Виконання проектних робіт по детальному плану вулиці, по вулиці Саксаганського. Пройшли вже містобудівна рада пройшла. Ці зауваження, які були пропозиції на містобудівній раді, зараз виконує проектний інститут. Після чого він має нам надати в електронному вигляді, ми маємо виставити на сайт міської ради цей детальний план, і потім будуть громадські обговорення. Думаю, що до кінця наступного тижня ви побачите даний проект на сайті міської ради.
Крім земельних питань, депутати проголосували за соціальні, фінансові та організаційні. Так, зокрема, муніципальна поліція Ужгородської міської ради відтепер носитиме назву «Інспекція з благоустрою».